Добрий вечер. Ми продовжуємо нашу програму, яка без названня. Я розкажу потім, чому це так произошло. Я прошу дорогого не не Человека, який просить мене так вот не делать, кузьму, щоб він підрозділ наших гостей. Сразу же. Людина, яка спригнула з яблуки, перша прийшла на вільних демократів, в минулому володіла видавництвом київської відомості. А з приходом інтернету у нашу життя стала власником порталу обозриватель. Е, людина, яка хоче, щоб народ України спав спокійно і тому е, директором компанії по виробництву матрасів два рази. Кандидат президент України Михайло Бродський! Міша зайшов зробив зрело так: типу, оружжя здав. Прикарпатська прилина кіношна Леся, яка популярність обігнала свою письменну тьоску та новина актриса і просто чарівна жінка з типово українським ім'ям: Ірма Уетовська. Я хочу сказати, що у нас перший раз в цій стране такий цікавий формат: у нас дійсно живий кандидат президента, такие... до того були трупи. Міша сказав мені кайфову штучку. Він сказав, що ходив на програму «Детектор лжи, все там сказав потім детектор, але програма не попала в ефір. Бродский з Коломойським поспорили, хто быстрее і лучше похудеє. Я должен был похудеть два раза больше, чем он. Да. Но и он платил два раза больше. По да. Коломойский он это не трус, он долги не віддає. Забійте на шпор! Да, он просто проиграл и все. 2 миллиона и 4 миллиона? Два, он проиграл. Чекай, два. Б було на пакі, ти б Я бы проиграл один. Не, он